Після виборів ми побачили таку різку зміну в цих головних замовниках джинси, тому що до виборів це були учасники виборчих перегонів, і вони були, так би мовити, тотальними. Причому абсолютно всі, починаючи від комуністів, закінчуючи владою. Тепер ми побачили, що, звісно, всі там об'єднана опозиція, удар, комуністи, вони всі зараз джинсою не користуються, натомість активно почали користуватися джинсою нові урядовці, які ми так називаємо членами сім'ї, умовно кажучи.
В умовах, коли ну, відбувається цементування політичного спектру і опозиція витісняється все більше на маргінез, там не йдеться про джинсу, там йдеться про так звану інформаційну політику, ну, можна це так називати. Мета – зацементувати і е, надати е, жителям країни або жителям території швидше е, єдину правильну думку.
Існують такі речі, ну це видно там, коли включати канали, подивитися, коли е, перша новина, наприклад, у підсумковому випуску, це відкриття заводу, е, акціонера, у якого цей же самий канал, який є акціонером цього каналу. Потім, коли е, купа джинси про певні курорти, про відкриття лікарень і так далі. Тобто ці всі речі, вони присутні.
Це пов'язано із, із посиленням одного угрупування у партії регіонів, це так звана сім'я. Тобто все, що стосується Віктора Федоровича Януковича, його дітей і друзів дітей.
Для замовників це зручний спосіб, тому що їм не треба робити будь-що інше. Не треба йти на відкриті прес-конференції, не треба йти до людей, не треба щось безпосередньо робити, а достатньо написати. І вони, оскільки їм це зручно і комфортно, то вони цим користуються, пристають на ось такі пропозиції піарників. Піарникам це теж е, зручно, тому що не треба щось, знаєте, от видумувати якийсь велосипед.
Досі це залишається таким е, змістовним впливом і таким ричагом е, на широкі маси, на суспільство, коли просто через медіа людям намагаються е, донести щось, сформувати певну думку. Е, так як це було раніше, так це і залишається, особливо телебачення – це номер один, через який формують певні думки.
Ми бачимо, що вже стартували вибори мера Києва, тобто є певним, певною мірою джинса і Олександра Попова.
Якщо цього року будуть вибори мера Києва, то якась кількість джинси буде. Я думаю, що буде йтися, ну, звісно, про Київську державну телерадіокомпанію, чи телеканал Київ, да? Ну і, звісно, будуть розміщені сюжети на національних каналах.
Якщо залишиться Олександр Попов кандидатурою від партії регіонів на посаду міського голови, то я думаю, що, звичайно, йому будуть робити трішки інший імідж і той, який затребуваний, той, який хочуть бачити кияни. Не знаю, наскільки це вдасться, що буде з цього. З того останнього, що я бачу, ну, мені здається, що є позитивні моменти взагалі в тому, хоча б, що вони почали спілкуватися з іншими медіа, що його можна побачити і його команду, його заступника, от, наприклад, Мазурчака ми запрошували до себе, коли була ситуація з ожеледдю, з морозами, коли тут такий був колапс в Києві. То добре, що вони почали хоча б приходити на інші канали і е, почали бути відкритішими, тому що, наприклад, раніше можна було побачити його, наприклад, тільки на Інтері.
Українська політика, вона і досі використовує ось цю от корумпування медіа як один із головних інструментів ось ці от, ось цієї от публічної політики. І, звичайно, це свідчення дуже низького рівня як політичних еліт, так і рівня медіа.